Останнім часом деякі пацієнти іноді сердяться на лікарів. Мовляв, чому вони за все беруть гроші? Добровільні внески – плати, за обстеження на тій чи іншій апаратурі – плати. А якщо йдеться про операцію, то часом навіть разові рукавички, халати та бахили їм купуй. До чого ми дійшли? Жах! Тому ми не могли не почути житомирянки, котра просила подякувати молодим лікарям за чуйне ставлення до хворих. Чуйне не за гроші, а просто так.
Моя сестра, вона не змогла приїхати сьогодні зі мною в поліклініку, вона дуже хвора вдома. І він прийшов до неї на прийом, вона теряла сознання, і він прийшов на вызов додому. І вона запропонував їй в лікарню, вона відказалась. Але він на другий день, це дитя, принесло направлення до неї додому, відправляв її в лікарню. Вона теж відказувалась, але вона послухала його і поїхала в лікарню. А третього дня, як вона вже була в лікарню, цей Тарасик перезвонив їй на телефон і питає: "Бабушка, де ви? В лікарні чи вдома?" Вона каже: "В лікарні, синочок". Ви уявіть, який це подвиг, я вважаю, молодого такого лікаря, який за цю бабусю, якій 70 років, так піклується. Ну, дуже розумні дітки, дуже такі талановиті, дуже доброзичливі, добрі, і дуже увага у них до похилого віку людей, дуже велика повага і увага.
Тарас Васильович Турчин – дільничний лікар у сестри Марії Сергіївни. А на її дільниці теж молодий лікар, інтерн Уляна Богданівна Максимець. Нею Марія Сергіївна задоволена теж.
Дуже добрі лікарі. Я дуже дякую Ульяні Богданівні, це моя лікар на участку. І я прийшла до неї на прийом. Дуже уважна, дуже доброзичлива, дуже, ну, така дитина, що хай їй Бог дає здоров'я і щоб вона завжди була такою.
І Уляна Максимець, і Тарас Турчин працюють у Житомирі трохи більше року. Уляна Богданівна закінчила Львівський національний медичний університет, а Тарас Васильович – Івано-Франківський національний медуніверситет. Старшим колегам подобається їхні знання, ставлення до роботи і до людей. Хотілося б, щоб колектив поповнювався саме такими лікарями. Вони тут проходять ординатуру. А як вони почувають себе тут?
Робота приносить і моральне, ну, задоволення, пацієнти вилікувані так само приносять моральне задоволення. Ну, на жаль, з нашою державою то поки що суто моральне задоволення. Хотілося, щоб так само, щоб вона подумала про нас і про наше, ну, матеріальне становище, і щоб робота приносила і моральне, і матеріальне задоволення. Жалко пацієнтів, того що багато хворих людей, і їх так само можна зрозуміти, того що в них пенсії малі, квартплату заплатити, пишемо препарати всі такі, ну, навіть вони самі просять, щоб писати все по мінімуму, якнайдешевше, того що важко всім жити.
Чи подобається в Житомирі? Після дому, скажу відверто, спочатку ні. Але оскільки вже тут півтора року, привикається до всього, привикається до міста, до людей, до обстановки, до такого стилю життя. Тому можу сказати з впевненістю, що так, Житомир подобається як місто. Хоча тут є багато і нюансів. І чому до людей так ставлюсь? Тому що вся 14 дільниця – це мої люди. Тобто я за них відповідаю, які приходять по кілька разів до мене протягом тижня, я їх вже знаю в лице, де живуть, про їхні сім'ї, тобто вони для мене рідні. І для них допомогти – це в моїх інтересах, тому що я їх раз вилікую, і вони вже будуть просто довше жити без проблем, без скарг і все таке.
Тож і побоюються пацієнти, що ці молоді лікарі, відпрацювавши обов'язковий після навчання відробіток ординатуру, залишать Богунську районну поліклініку в Житомирі та й підуть шукати кращу роботу. А так би хотілося б, щоб хороші лікарі залишалися в нас, лікували наших людей. Хвилюється проблема і лікарів старших та керівництва.
Я вже працюю довгий час, довгий час. Завідую відділенням десь 34 роки. Все одним і тим же відділенням. Я хочу сказати, що колектив завжди якось, чи мені везло, чи як вони, чи може вони якось, я їх вмів організувати на роботу, на таку, знаєте, прекрасний колектив.
Відділення обслуговує пацієнтів в районі Мальованки, вся Мальованка, Корбутівка, і від Корбутівки тягнеться такий хвіст аж до площі, Соборної площі і до поліклініки. Воно удобно працювати лікарям, тому що можуть в той чи інший час заміщати один одного. І медсестри теж удобно заміщають одна одну, дуже удобно. Молоді лікарі, оце лікарі, собственно говоря, і молоді, які в цьому році до нас прийшли працювати. Є ще, крім них, ще є два молодих лікарі. Прийшли дійсно на вакантні дільниці. Вони були довгий час вільні, не зайняті. І це було дуже важко працювати, тому що лікарі мали півтори ставки, а виконували роботу на дві ставки. Звісно, це важко. Ще є одна лікар, яка ось вчора написала заяву на звільнення, десь збирається йти в фірмові якісь організації, тому що там надзвичайно великі зарплати. А в таких молодих лікарів зарплати низькі. Ось прийшли два лікарі, ну що 1600 зарплата, і не мають цього жилья. Не знаю, чи вони залишаться. Мені хотілося б, щоб вони залишилися. У них прекрасний є багаж теоретичних знань, ну, а практичний це набувається з часом, з роками. Я думаю, що вони і це постигнуть.
В цьому році у нас 7 лікарів молодих. В попередньому році у нас було 8 лікарів, але, на жаль, враховуючи те, що молоді спеціалісти приходять сюди, в них немає житла, вони вчаться, в них очі горять, вони хочуть працювати, вони люблять свою професію, але заробітна плата мала. Їх дуже швидко бачать фармацевтичні компанії, які їх агітують. І навіть ті лікарі, які вже 3-4 роки у нас працювали, уходять в ці фармацевтичні компанії, тому що там набагато більше матеріальна, ну, підтримка для них. І цим пояснюю. Я пишаюся тим, що наш колектив стоїть на сторожі здоров'я населення нашого району, тому що здоров'я – це одне з головних прав людини. Від здорові люди – це запорука процвітання економічного і соціального добробуту держави. І, звичайно, хотілося, щоб до нас приходили саме такі от молоді спеціалісти, які я вже назвала, Турчин і Максимець Уляна Богданівна. Приємно з такими людьми працювати, вони хочуть все знати, хочуть працювати. І дай Бог їм на професійній ниві здобутків гарних, і щоб ми ще не раз про них почули, <clears throat> про їх роботу.
Значить, молоді спеціалісти до нас приходять по направленню.
І зараз при розподілі молодих спеціалістів, які учаться на бюджеті, є до сих пір діє постанова Кабінету міністрів вже досить давня, що всіх лікарів, які на бюджеті, направляти сімейними лікарями. І вони до нас приходять. Буває 8 приходить, буває 10 в рік. Але, на жаль, залишається дуже мало. Частина йде вчитись, частина десь від'їжджає, тобто престиж сімейного лікаря на даний час не такий високий, щоб діти хотіли йти до нас працювати. Але ті вже, що залишаються з нами, то це вже справжні ентузіасти своєї справи, і вони хочуть працювати, вони можуть. Це прийшло нове покоління, яке володіє останньою самою інформацією, яке пройшло трьохрічну підготовку по сімейній медицині і в нас, і в Києві, ви знаєте, Академія імені Шупика готує сімейних лікарів, тобто за 3 роки вони стають справжніми спеціалістами. І ми впевнені, що ці доктора молоді, вони мають хороше майбутнє, тому що ви бачите, що держава всі пріоритети все-таки направляє на первинну допомогу.
Чому не залишається низька зарплата?
Низька зарплата. <clears throat> Тисячу скільки? 300?
600 гривень.
1360.
А, 1300.
Після 6 і 9, 9 років навчання зарплата 1360 на руки в місяць гривнями.
І відповідальність.
Доктора сімейного. Відповідальність, ви розумієте, яка, да? Життя людини, її здоров'я.
Та було б помилкою думати, що гарні відгуки є тільки про лікарів молодших. Багато доброго кажуть і про старших. Зрештою, старші мають досвід, котрий переймають молоді.
Я ще хочу вам сказати про Віктора Івановича, який добрий, внімательний лікар. Він дуже багато років працює і дуже лікар з високої великої букви. Заходить до, просиш його зайти до хворого, зайде обов'язково, навіть не його участок. У мене дядько, він хворий онко, помер уже. Дякую дуже Віктору Івановичу, якого запросила. Будь ласка, заходьте до нього, бо він дуже просив, щоб хтось до нього заходив, лікарі заходили. І якась увага була, знаєте, щоб не чекати, як кажуть, смерті. Він же ж хотів жити.
Як фахівці до нас відділення і взагалі в терапію хороші колеги вливаються. Вони ще молоді, інтерни, є ну, починаючі лікарі, але в них є така хватка непогана. І вони у всякому випадку нам прийшли як дуже хороші помічники в наше терапевтичне відділення. І якщо треба, то вони йдуть в бій і допомагають нашій терапії в таких складних ситуаціях. Ви знаєте, зараз ми не говоримо, що це грип, підвищена захворюваність на гостре респіраторне захворювання, але щоб Наш Петро Степанович, завідувач Ковальчук, попросив, сказав, відмови від них немає. Вони йдуть, так як ми колись йшли, ще молодими лікарями. Покоління дуже хороше. Просто, знаєте, їх треба якось зацікавити, піддержати і удержати в наших стінах.
Тож знову і знову постає проблема, як утримати за нашої ситуації молодих спеціалістів на такій складній, непростій і відповідальній роботі.
Наша лікарня, в тому числі поліклініка, де ми знаходимося на Лесі Українки, обслуговує найбільше в області пацієнтів. У нас на обліку 125 тисяч населення. Ну, якщо взяти для порівняння в Новограді, в місті і в районі це 105, в Бердичеві десь 80-85. Тобто ця поліклініка і на площі Визволення як філіал дуже багато проводить величезної роботи. Тобто за зміну проходить від 3,5 до 4 тисяч пацієнтів. У нас <clears throat> жіноча консультація, на якій постійно знаходиться від 1300 до 1500 вагітних. Це також найбільше в області. Всі наші вузькі спеціалісти, а ведуться прийоми практично по всіх вузьких спеціальностях, також працюють з великим навантаженням. Ну, коли в часи, ви бачите, підвищеної захворюваності і грип, там, і пневмонії, все, то звичайно, що навантаження ще більше зростає. Але основна наша гвардія, основні наші сили – це сімейні лікарі. На жаль, постійно, скільки я працюю, у нас їх не вистачає. Не вистачає, але вони проводять величезну, колосальну роботу. Значить, що складається їхня робота? Прийом тут в поліклініці і виклики, ви знаєте, додому до хворого. <clears throat> Богунський район дуже великий, тому у нас є так звані пішохідні дільниці, де доктор може дойти. Це, наприклад, може бути 9-поверховий будинок типу площа Визволення 1, де там майже дві дільниці, а це може бути і Мальованка, і Крошня, і далеко десь Соколова гора і так далі. То це називається машинні дільниці. Машини вранці приїжджають і виїжджають, і везуть лікарів по всіх точках. Дякуючи нашій міській раді, в минулому році, вперше за багато років, ми купили зразу 10 автомобілів «Сенс» строго для сімейних лікарів. І зараз практично проблем з транспортом немає. Нам також видали достатньо грошей на бензин, і первинна ланка в нас зараз забезпечена. Тобто транспортом ми забезпечені. Потім, також ми практикуємо, і це дуже широко, виклик вузьких спеціалістів. Якщо сімейний лікар вважає, що треба, щоб до хворого ще й приїхав лор, окуліст чи інший спеціаліст, чи хірург, також в машину розміщаються лікарі і виїжджають на виклики на дім. Особливо це відноситься до інвалідів наших, до людей похилого віку, тобто є така категорія людей, які не можуть добратися до поліклініки.
Щоб стати лікарем, потрібно 6 років навчатися в університеті на стаціонарі. Пацієнти раді, що на початковій стадії вивчення медицини заочної освіти ще нема, а потім ще 3 роки відпрацювати інтерном, тобто в сумі потрібно 9 років, щоб стати лікарем і отримувати 1600 гривень зарплати, а на руки чистими 1300. За ці гроші потрібно наймати квартиру, житла ж нині ніхто не дає, щось їсти, якось виховувати дітей. І це при роботі, де кожен день бере на себе людський біль та страждання, а ще ж і відповідальність. Ця робота вимагає більшої винагороди. Як змінити таку ситуацію на краще?
Ну, я так думаю, що як би там не було, потрібно нашим молодим колегам підняти зарплату. Це раз. Ну і по-друге, якось все-таки піддержати, хоч в общежитті якесь жилье дати, щоб зацікавити, щоб вони могли залишитися. Тому що, допустимо, у нас є Тарас Васильович, він приїхав із Західної України. І, звичайно, його дружина також, вони працюють в першій городській лікарні. Хотілося б, щоб наше місто поповнилось такими хорошими надійними кадрами. І в усякому випадку, як вам краще сказати, відчувається, що вони будуть дуже хорошими фахівцями. І нам треба таких своїх колег піддержати і задержати на території нашої Житомирської області, Житомира міста.
Складається враження, що наші державні чиновники взагалі відмовляються від державної медицини. Розпочали з того, що звели фінансування державних медичних закладів до 70% потреби тільки на зарплату медпрацівникам та за енергоносії. Решта – апаратура, оснащення, ремонти в палатах – провисли під великим знаком запитання. Потім скоротили кількість лікарень та лікарів по селах, ніби там люди не хворіють. Минали роки, і нічого не змінювалося на краще. Навпаки, зносилася апаратура, протікали дахи, руйнувалися приміщення. Якщо й вдавалося щось зробити трохи, то тільки за кошти благодійників або з і так невеликих місцевих бюджетів, або за добровільні внески. Ще й ціни на ліки на рівному місці раптом зросли в кільканадцять разів, і це теж лягло на плечі хворих.
На даний час ми маємо дуже серйозний колектив. У нас працює взагалі в лікарні 1300 чоловік, половина з них працює в поліклініці.
А от ремонти міська влада виділила достатньо коштів, щоб вперше за дуже багаторічну історію ми змогли поміняти всі вікна в поліклініці, всі. Бо вже були такі фрамуги, що стекла вже випадали практично. Ми змогли поміняти вікна всі, і саме головне, що ми зробили дах. Зробили дах шатровий, такий, як положено, тому що ми дуже часто тут латали цей, ви знаєте, рубероїдний дах, хоч нам говорили, що нові технології, але приміщення дуже велике. Будівельники кажуть, що воно десь грає так десь в якихось межах, і воно рвало просто це покриття. І вже ми зробили дах сьогодні тут, і на трьохповерховій пристройці. І зараз наша поліклініка знаходиться в дуже доброму стані в плані ремонту і в плані стану будівлі.
Богунська районна поліклініка Житомира натішитися не може своїм новим дахом. Тепер уже на верхніх поверхах не капає зі стелі. Пишаються ремонтом у коридорах, кабінетах, тепер чисто і світло, а нові вікна навіть додали тепла. Гордяться й новою апаратурою, котра є, але теж придбана не за державні кошти. Так, кабінет патології шийки матки, єдиний такий на все місто, недавно отримав крісло-трансформер з відеокольпоскопом. Хворий орган у цьому кріслі можна оглянути з будь-якої зручної точки. Більше того, тут можна подивитися й інвалідів, котрі не можуть ходити.
Жіноча консультація наша поліклініки ЦМЛ номер 2 і лікарні обслуговує жіноче населення Богунського району. Це більше 75 тисяч жінок. Із них майже 40 тисяч жінок дітородного віку, тобто репродуктивного віку. Відділення оснащене всім необхідним для якісного нагляду, в першу чергу за вагітними, і також для профілактичних оглядів жінок і надання медичної допомоги гінекологічним пацієнтам. Ми зараз знаходимося в кабінеті патології шийки матки. Це єдиний кабінет на все місто. У нас він оснащений дуже якісною апаратурою. В минулому році ми отримали нове абсолютно крісло-трансформер з відеокольпоскопом. Це за кошти міського бюджету. Нам допомогла Коновалюк, така депутат була міської ради. Ми за це їй дуже вдячні. Працює дуже досвідчений лікар, акушер-гінеколог Голуб Євгенія Миколаївна, лікар з дуже великим стажем, вже більше 33 років стажа. Спеціаліст, яка пройшла відповідно в свій час підготовку і продовжує періодично проходити курси спеціалізації, тематичного вдосконалення. Шанована людина в області і за її межами, дуже багато приїжджає до нас пацієнтів з інших міст області і з інших навіть регіонів України. І це все завдяки тому, що своєчасно якісно надається діагностична допомога з приводу патології шийки матки і, відповідно, оздоровлення.
Гордиться колектив і новим апаратом ультразвукової діагностики. Апарат експерт-класу коштує нині за 4 мільйони гривень. Таких в області лише два – тут та в обласному перинатальному центрі. Лікар Олена Васильівна Кочетова цим апаратом може розгледіти плід уже на 10-12 день вагітності. І не тільки розгледіти, а й помітити, чи є там вроджені вади. Придбано апарат теж не за державні кошти, а за міський бюджет з ініціативи громадських активістів. Є тут і чудовий апарат лазеротерапії. У фізкультурному кабінеті можуть і відновити рухливість пальців після перелому руки, і навчити ходити тих, хто довго лежав після операції, має захворювання суглобів або фронтові поранення. Установку «Біодекс» подарували спонсори з Голландії.
Установочка «Біодекс», нам її подарували спонсори з Голландії, так, для того, щоб проводити реабілітацію у людей з ампутаціями. Це люди, які далі остеохондрози, з надлишковою вагою, інсультні хворі, у яких проблеми з ходьбою, скажімо так, навчити їх самих ходити.
Є тут і чудово обладнана операційна, де оперують вмілі хірурги, адже є багато захворювань, з якими не обов'язково лягати в стаціонар, можна допомогти й амбулаторно, видалити врослий ніготь, наприклад. В кабінеті нова ширма, а раптом хтось випадково загляне, навіщо йому бачити рану? Є нова шафа для стерилізації інструментів, теж придбана не за державні кошти. Звичайно, 49 статтю нашої Конституції, котра обіцяє всім безплатну медичну допомогу, слід би вже давно відмінити. Але державну підтримку охорони здоров'я в Україні відміняти не можна, адже весь світ знає, що держава живе лише тоді, коли в ній є належного рівня медицина, освіта, культура. Шкода, що цього не знають наші високі державні чиновники, котрі нас кинули на призволяще, а самі лікуються за кордоном. А до Тараса Васильовича Турчина тим часом прийшла на прийом пенсіонерка Галина Йосипівна. Вона все життя працювала на державу, а нині в неї маленька пенсія і гіпертонічний криз. Тож Тарас Васильович побіг у маніпуляційний кабінет довідатися, чи є там ліки, щоб негайно збити високий тиск.